Всім привіт, друзі! Сьогодні десяте травня. Вчора був мороз, полуниця померзла. Чорний цвіт, чорні листочки, цвіт чорний. Така, такий був мороз. Не знаю, скільки було, але був чорна полуниця. Ось вона цвіте, багато там померзло, вимерзло. Так що був мороз великий. Ну, чорний цвіт увесь. Отакий. десяте травня. У ночі був мороз. Така то. Там ще є, там. Там теж померз. Отака то біда, можна сказати. Біда, не біда, але жалко тут. Жалко все. Ось теж одна-дві померзла тут, наче ні. Отакі то справи. Померзла. Вимерзла. Ось ще ось дивіться. Чорний цвіт стоїть, ось чорний. Там от чорний далі. От, такі то справи. Такі то діла. Ось де, дивіться, чорний, весь чорний цвіт. Така ділянка. Така ділянка клубники. Полуниці, клубники. От. Так, а це Флоренс сорт. Так він цвіте обільно дуже. Дивіться, скільки, скільки цвіту. Але теж померз. Чорний весь, дивіться, чорний. Цвіточки. Чорний. Мороз був вчора. Це Флоренс сорт. Он дивіться, як він цвіте. Дуже гарно цвіте. Цвіту дуже багато, але він рідкий. Зілля багато йому рости, бо він рідкий. Оце Флоренс, такий сорт. Дивіться, які мощні, крупні цвіточки. Такі мощні, а кущі самі листя не дуже великі, рідкі. Це якби мінус, що воно рідке, бо зіллям заростає, коли рідке. А цвіте він в цьому году дуже хорошо. Дуже добре. Так цвіте оце Флоренс. А зараз йду Магнус вам покажу сорт.
Сажемо це ще Флоренс. Це Флоренс, усе це Флоренс усе. Зараз покажу Магнус. Йду зараз до Магнуса. Ось він. На цій. Ось Магнус. Тут ось Флоренс. Оце Флоренс усе. Сорт Флоренс. А це ось Магнус. Ось він такий. Пізніший сорт. Менше тут цвіту, бо він пізніше вже полили. Сьогодні тільки що. Це Магнус такий, він крупніший листя. Гарне листя. Отакий то Магнус. Ось цвіте Магнус. Вон, це Магнус сорт. Це його не дуже багато. В тому году ми його посадили. Так. Не дуже його багато тут. Зараз покажу Вікторію. Ну, я вже вам показував. Багато раз, ще раз покажу. Дивіться, тут Вікторія. Старий сорт, але дуже багато ягод на йому. Вон як цвіте Вікторія, дивіться. Оце Вікторія. О, дуже багато цвіту. Ось, дивіться. Оце, це все Вікторія. Ось. А? Вон, дивіться. Ось Вікторія. Дивіться. Все Вікторія. Бачите? Вон, дивіться, скільки Вікторії. Ось, це все Вікторія. О, бачите? Це все Вікторія. Гарний сорт. Дуже добре родить, але померз. Ну, вимерз буде в цьому году. Напевно, дорога клубніка, бо морози все вимерзли, в багатьох вимерзало. Вон, дивіться. Це все Вікторія. Ось Вікторія. Ну, така цвіточки такі гарні. От, бачите? Отака то клубніка у нас росте. Вона не рядам, так вся кучі. Вибирати не дуже зручно, але місця менше, економиться місце, як так посаджено. О, бачите? Отакі то цвіточки.